Збираємось в церкву. Перше, що треба зробити, це нафарбуватись і зробити зачіску.
В нашій сім'ї я не одна хочу бути гарною, тому стою в черзі, щоб нафарбуватись. В цей час чоловік мені кричить: "Катя, ми через тебе знов запізнюємось, давай швидше, не знімай нічого". Я, як слухняна жінка, послухалась і майже нічого не знімала, бо запізнюватись соромно в церкву. Взагалі не знаю, як так. Встала вісім тридцять, на одинадцять запізнилась. Але в нас на Алясці церква велика, дякуючи Богу, не видно, коли ти прийшов. Ну, тепер всі будуть знати, що я запізнююсь. Ну, дякую. А ще цікавий факт, що мер нашого малесенького містечка українець, і так він ходить в нашу церкву, і так це він проповідує. Ну а ще цікавий факт: головний пастор цієї церкви – тато мого чоловіка. Ось так.
Буду показувати, вже знімаючи одяг, що я одягала. Зверху звичайне пальто. Воно довге.
Не сильно довго, як я його описала, ну, гіперболізму є все. Цей костюм я нещодавно купила в Зарі, він краще, ніж від українського бренду сукня, ну ви пам'ятаєте всі. І коштує, до речі, дешевше, ніж та сукня. Чоботи від ASOS. Вони шкіряні, але дуже зручні і хоча виглядають просто, але мені подобається.
Стараємось одягатись мористі, як личить святим християнам.
Ну і як завжди, дірка на колготках – це знак, що в мене є діти, ось щоб всі знали.
Як завжди.
Але я все одно щаслива. Чому? Тому що в нас нарешті тепло. Дякую тобі, Боже.